Рідна моя, скажи що-небудь хороше. Так я чекаю на це.
Та я тут шокована, що в людей в Твіттері батл про те, чим відрізняються реп'яхи від будяків.
Про що?
І я розумію, яке в мене було багате дитинство, що я знаю і про те, і про те, і віддирала і від свого одягу.
Та ти що? Так. А ну поясни мені, я не знаю. Ти знаєш це все?
Ну, це треба візуально показувати, я тобі потім покажу. Реп'ях і будяк.
Реп'ях – це те, що чіпляється на одяг.
Кругленьке таке воно, так.
Та, таке воно кругленьке, таке колючечка, яка ціпляється.
Так, так, а зараз я тобі покажу.
А друге, що ти кажеш?
Будяк, будяк, дивись.
Будяк? Будяк.
Ну, він трохи по-іншому виглядає.
Я не знаю, як воно.
Це бур'ян такий.
От реп'ях, от це, знаєте, як...
Липне, як реп'ях, от кажуть, приліпився. Понад 30 тисяч пар скористалися можливістю подати заяву на реєстрацію шлюбу через портал «Дія», пише прес-служба Міністерства юстиції. Зазначають, що онлайн-послуга почала працювати у минулому році і одразу набула популярності у молодят, адже це дозволяє заощадити час та за лічені хвилини обрати місце і формат церемонії. Ти, до речі, через Дію щось робив, якісь отакі послуги?
Ну,
Ну, добре, не одружувався, але там.
поки не одружувався.
Поки не одружувався. А може, розлучався?
Поки. А я ж треба спочатку одружитися, аби розлучитися.
Ну, хто там знає, може, ми чогось про тебе не знаємо.
Не знаєш ти про мене нічого взагалі, як виявилося. Нічого. Якщо ти мене запитуєш, чи я не одружував.
Я знаю, що ти з Оболоні <laughs> і живеш на Оболоні.
Та, бачиш, скільки разів я Юлі Махових компліменти роблю, але вона ніяк не розуміє натяків моїх. Ти розумієш, а зараз мене хтось...
Юля заміжня.
Що-що?
Натяки то він робить. Натяки робить тільки заміжнім дівчатам.
А, все то...
А це щось в тебе не туди тебе тягне.
А це, знаєш, є такий чоловічий принцип, до речі, і це...
Вкради, так?
Ні, це комплекс меншовартості. От тебе, це є, я тобі поясню. Це коли чоловік намагається здобути те, коли воно, ну, чуже. Тобто те, що вільне, ну, якби, в принципі, доступне, то не цікаво. А от чуже взяти, причому як тільки ти забраєш це, воно тобі вже не цікаве. Це комплекс меншовартості, такого, це комплекс, знаєш, окупанта. Ну, серйозно.
Оце договорилися.
Оце є таке, ну, сексуального окупанта. Це є таке у багатьох чоловіків, я думаю, ви підтвердите, коли от жінка одразу там ти її здобув, коли вона, в принципі, не чинить тобі опору. Та, от, в принципі, ти добиваєшся, в принципі, вона там, добре, я там згодна, все. І якось так вже не цікаво.
Слухай, це якесь маньячеством попахує.
А коли вона бриклива, коли серце з перцем, душа з часником, і вона маніпулює, вона показує, нібито ти їй не дуже цікавий, намагається підсадити на емоційний гачок. Тобі ж цікаво, воно таке недоступне, воно щось таке, як знаєш, запретний, заборонений плід, він солодкий.
Ну, слухай, у всьому є свої межі, бо кажу, це вже попахує деякими нездоровими взаємозалежними стосунками.
А я ж кажу, це певна сексуальний комплекс самонедостатності. А інший наш глядач написав: Слава, не потрібно намагатися, мовляв, битися намагатися здобути жінку. Адам, він поки був один, він жив у раю.
Я не знаю, на що це натяк, але, в принципі, в чомусь правда тут є, погодься.
Ну, тут можна би було зараз дуже багато сперечатися.
І Адам, і Єва, поки були самотні, вони жили у раю. Десь, ну, а і тут не посперечайся, факт залишився.
Це історія про вибір. Адама ніхто не змушував, Адаму запропонували.
Та, він спокусився на оце яблучко.
Ну от, це історія про вибір і про відповідальність за свій вибір, шановне панство.
Це, ну, так, відповідальність. Тобто робіть вибір, жити в раю або спокуситись на чарівну дияволицю.
Не дияволицю, а просто жінку. От не треба зараз сексизмом займатися.
А я згадую відомий серіал, який любили люди в 2000-ті 90-ті. Всі жінки – відьми.
Конотопський.
Ні, просто відьми.
В Україні Конотопський. Я знаю, що Саша зараз, Саша, що Слава зараз розкаже, бо ми сьогодні обговорювали цю історію.
Подейкують? Ні, я тобі зараз розкажу. Пам'ятаєш, був такий про Марічку, Машку, я не знаю, як сказати, Захарову, алкоголічку, несмотря на мілечко, причому вона непогано виглядає, Марічка Захарова. Як вона взагалі?
Та не Марічка!
<laughs> Чичері.
Ну не Марічка!
Добре, Марічка, не Марічка. І, в принципі, от...
Ну капець. Пише наша глядачка, чоловік може обходитися без жінки, але вона йому дається, щоб він не здурів від радості. От, Слава, я тобі дана, щоб тобі не було занадто весело в тому ефірі.
Ой, я тобі скажу, скільки в моєму житті жінки, от я не вмію, я слабка людина, я піддаюсь жіночим маніпуляціям. Скільки мені жінки наробили болю, тому що я дурний і наївний, а вони вміють мною маніпулювати. Шановні жінки, маніпулюйте чоловіками, ну але не настільки сильно, я вас благаю. Ну ми ж прості, ми наївні. Скільки мене на бабло розкрутили?
Боже, пожалійте Славу, він бідний, нещасний і не витримує просто.
Я б собі 3 квартири міг купити, якби не вівся на жіночі маніпуляції.
Завтра побачимося.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха.